Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Не секрет, що переважна більшість російських спортсменів підтримують геноцид українців. Вони беруть участь у <clears throat> пропагандистських мітингах, одягають нову російську свастику, символи вторгнення та навіть воюють у складі збройних формувань. Крім того, вони закуповують загарбникам різноманітне устаткування. Так, хокейний клуб Центрального спортивного клубу армії «Москва» допомагає терористичному батальйону «Еспаньола», який сформований з фанатів з усієї Росії. Злочинці беруть безпосередню участь у війні проти України. Московські армійці подарували терористам мікроавтобус. Новину про це вони опублікували на офіційному сайті. На автобусі намальовані символи окупації та емблема ЦСКА. Напис на автомобілі свідчить: «Наша мета – перемога». Наразі батальйон у складі російських військ знаходиться в Україні. Терористи подякували усьому клубу ЦСКА за таку підтримку. Хочемо подякувати Ігорю В'ячеславовичу Есмантовичу за наданий нам автобус. Дякуємо також колективу хокейного клубу ЦСКА за підтримку. Хлопці, ми дуже раді, що ви пам'ятаєте про нас. З вашою допомогою ми наближатимемо перемогу. Також хочемо привітати із завоюванням Кубка Гагаріна. ЦСКА завжди буде першим, йдеться у повідомленні терористів. Нагадаємо, що Міжнародна федерація хокею продовжила усунення Росії та Білорусі від змагань на сезон 2023-2024 років. На льодових аренах Росії постійно з'являються плакати з підтримкою війни в Україні. Очільник Російської хокейної федерації Владислав Третьяк, який одночасно є депутатом Держдуми, неодноразово публічно підтримав військове вторгнення. Український скелетоніст Владислав Гераскевич повідомив, що надіслав лист до Національного олімпійського комітету України з проханням розглянути можливість позбавлення членства в НОК України Сергія Бубки через розслідування від Бігус.Інфо. Не дивлячись на відсутність підтримки моєї ініціативи зі сторони комісії атлетів Національного олімпійського комітету України, я відчуваю велику підтримку зі сторони українського суспільства та вболівальників спорту. Це надає сил терпіння та повертає надію у нормальне майбутнє українського спорту, яке можливе лише при відсутності абсурдного совка. Як і обіцяв, склав лист клопотання та вкотре відправив його на електронну пошту Національного олімпійського комітету України. У самому зверненні я прохаю розглянути можливість позбавлення членства в НОК України Сергія Бубки згідно з невиконанням норм статуту Національного олімпійського комітету України. Розглядом даного питання має зайнятися етична комісія НОК України. Сподіваюсь на швидку відповідь та справедливе рішення, написав Гераскевич. Каяття. Колишній тренер одеського «Чорноморця» Олексій Гай Повідомив про те, що змінив свою думку про війну з Росією після початку повномасштабної агресії. Нещодавно я зібрався з силами та перечитав своє інтерв'ю від 2018 року. Я побачив у ньому людину, яка щиро говорить те, що думає, але при цьому щиро і глибоко помиляється. Сьогодні я шкодую про те, що дав це інтерв'ю, а про те, що не помічав речей, які з 24 лютого минулого року є однозначними для будь-якого українця. Я щиро перепрошую у всіх, хто вже у 2014 році розумів, що ми ведемо війну з агресором, який хоче стерти з лиця землі наш народ, мовив він. Раніше повідомлялося, що Гай міг стати асистентом головного тренера донецького «Шахтаря» Патріка Ван Леувена, але це рішення було скасоване за вказівкою президента клубу Ріната Ахметова. До цього Олексій працював у тренерському штабі одеського «Чорноморця». У 2018 році Гай дав інтерв'ю, де сказав, що не може назвати Росію агресором. На чемпіонаті світу в Катарі ФІФА встановила рекордні компенсаційні виплати клубам за участь їхніх гравців у турнірі. На це Міжнародна федерація футболу виділила 209 мільйонів доларів. Очікувано, що найбільшу кількість виплат отримали клуби Європи – майже 160 мільйонів доларів. А ось на другому місці, що досить цікаво, розташувалася Азіатська конфедерація футболу, клуби якої отримали понад 20 мільйонів доларів як компенсацію. Зазначимо більш як скромний показник Конфедерації футболу Океанії – 100 тисяч доларів. Якщо говорити про країни, то у Європі все відповідно до рейтингу УЄФА. Країни Великої п'ятірки серйозно випереджають як своїх колег по континенту, так і представників інших конфедерацій. Англія впевнено лідирує, отримавши загалом майже 38 мільйонів доларів, що, наприклад, у 6 разів більше, ніж отримали клуби Нідерландів. При цьому відзначимо відсутність у топ-15 країн чемпіона світу минулого року Аргентину та Бразилію. Натомість там є Туреччина, збірна якої не пробилася на мундіаль. Ну і порадіємо за Саудівську Аравію та Катар, які обійшли, наприклад, Бельгію та Португалію. Що говорити про клуби, то найбільше виплат від ФІФА за участь своїх футболістів у чемпіонаті світу отримав Манчестер Сіті. Городяни на 100 тисяч випередили іспанську Барселону, що розташувалася на другій позиції, на 300 тисяч Мюнхенську Баварію. Завдяки у топ-10 практично непередбачувано, хоча не можна не відзначити і показники Аякса. Амстердамський клуб за участь своїх гравців на чемпіонаті світу 2022 отримав 3,5 мільйона доларів, випередивши, наприклад, набагато багатших і найтитулованіших лондонський Челсі, Манчестер Юнайтед та італійський <clears throat> Ювентус. Чоловіча збірна України з футболу в оновленому рейтингу для національних команд, що оприлюднила Міжнародна федерація футболу і надалі зберігає за собою попередню 24-ту позицію найкращої збірної планети. Залишається команда Аргентини у топ-5. Також входять, як і раніше, збірні Франції, Бразилії, Англії та Бельгії. Дніпровський легкоатлет Михайло Кохан продовжує збирати золоті нагороди на престижних міжнародних турнірах з метання молоту. Цього разу з результатом 78 метрів 62 сантиметри він святкував успіх на турнірі срібного рівня у словацькому місті Банська Бистриця. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Прометей» продовжує потужну трансферну політику напередодні старту нового сезону. Офіційно оголошено про підписання 28-річного атакувального універсального захисника Дейвона Ріда. Американець за свою кар'єру встиг пограти в NBA за Фінікс Санс, Індіану Пейсерс, Денвер Наггетс та Лос-Анджелес Лейкерс. Загалом у найсильнішій лізі світу він провів 122 матчі. Іншим новачком слобожанців став литовський бігмен Арнольдас Кульбака зі зростом 2 метри 6 сантиметрів. Він виступав за молодіжку Жальгіріса, німецький Бамберг, іспанський Більбао та італійський Орландіна Баскет. У 2018 році був обраний під 55-м номером драфту NBA Шарлотт Горнетс, за який провів дві гри. Минулого сезону Кульбака представляв грецький Прометеас. У Єврокубку в середньому за матч бігмен набирав 14,7 очок та 5,9 підбирань за 31 хвилину перебування на майданчику. Крім того, до складу українського клубу приєднався центровий Тай Одіас. У ростері Прометея він замінив Джихайлова Флойда. У сезоні 2023-2024 років Прометей зіграє, нагадаємо, у Єврокубку та латвійсько-естонській баскетбольній лізі. Також клуб зі Слобожанського подав заявку на участь у вищій лізі чемпіонату України. 14-річний український картингист Олександр Бондарєв, який виступає у категорії ОК Джуніор у складі професійної картингової команди Карт Репаблік, посідає перше місце серед усіх 12 категорій та понад 1000 професійних пілотів світу в оновленому міжнародному рейтингу спортсменів з картингу FIA International Karting Ranking. Професійно займатися картингом він почав з 5 років, а з 7 вже був наймолодшим чемпіоном України. <clears throat> У березні минулого року він став володарем престижного титулу чемпіона серії WSK Super Masters Series. Наприкінці квітня Олександр потрапив у важку аварію, переніс 10 операцій, 6 місяців проходив лікування та реабілітацію. Втім, вже під кінець сезону пілот феєрично повернувся у гонки. Нещодавно Олександр здобув подіум на третьому етапі міжнародної серії Champions of the Future у Кремоні, що значно вплинуло на результат рейтингу у FIA IKR. Він став першим номером не лише у своїй категорії OK Juniors, а й лідером у загальній таблиці. Наразі український гонщик готується до фінальної головної боротьби за титул чемпіона Європи 2023, яка відбудеться наприкінці липня. Бондарєв лідирує у чемпіонаті і значно випереджає конкурентів за очками після подіуму в Іспанії та двох перемог у Чехії та Данії. Перемога у чемпіонаті Європи може закріпити перше місце українця у світовому рейтингу. Черговим новачком спортивного клубу «Дніпро-1» у поточне міжсезоння став 18-річний бразильський центральний півзахисник Вітіньо, повне ім'я Віктор Уго да Сілва Коста. В складі дніпровців хавбек виступатиме під 19-м номером на орендних умовах з правом викупу. Два сезони поспіль він виступав у бразильському чемпіонаті Ю-20 за Атлетіко Мінейро. За цей час на його рахунку 17 матчів і 7 голів у чемпіонаті та 8 поєдинків у кубковому турнірі. Також Вітіньо входить до складу збірної Бразилії Ю-17. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.